Продовжуємо вивчати нашу дисципліну «Конкурентна розвідка та безпека інформації в інженерії». Лекція друга. Історія становлення та розвитку конкурентної розвідки. План лекції. Перше питання. Професії прикриття. Друге питання. Найдавніші приклади промислового шпигунства. Третє питання. Військово-промислове шпигунство періоду Чингісхана. Четверте питання. Напрями шпигунства у шістнадцятому-вісімнадцятому сторіччях. П'яте питання. Конкурентна розвідка у С Ш А після Першої світової війни. Шосте питання. Міжнародні організації конкурентної розвідки. Сьоме питання. Організації конкурентної розвідки в Україні. Перше питання. Професії прикриття. Ще задовго до появи понять конкурентна розвідка, економічна розвідка, промислове шпигунство існувала діяльність, яка сьогодні підпадає під такі визначення. Основними проявами її були маскування розвідників під мирне населення, тобто використання прикриття. Першим прикриттям для них були деякі професії, наприклад, торгівці, священники, монахи, жебраки, каліки, вуличні співаки, повії. На теренах нашої держави такі функції часто виконували кобзарі, лірники, жебраки, гіцелі. Найдавніші приклади промислового шпигунства. Найдавніший приклад промислового шпигунства описує, описує відомий французький письменник Жозеф Анрі Беке у своїй книзі «Боротьба за вогонь», коли первісні люди, герої книги, відправлялися у сусіднє плем'я, щоб викрасти секрет добування вогню. Документальні джерела. Китайська хроніка, що датується п'ятнадцятим сторіччям до нашої ери, містять розповідь про китайську принцесу, яка у своєму капелюшку, прикрашеному живими квітами, вивезла з Китаю шовковичних черв'ячків і передала їх у своєму коханому разом із секретом виготовлення шовку, чим позбавила Китай монополії у даній галузі.
Це перший випадок застосування шпигунських прийомів заради прибутку, відомий з історії Стародавнього Риму. Внаслідок успішного проведення шпигунської операції імператор Юстиніан зруйнував монополію китайців на виробництво і торговлю знаменитим шовком на Близькому Сході. Військово-промислове шпигунство періоду Чингісхана. Справжнім творцем економічного і військово-промислового шпигунства свого історичного періоду можна назвати Чингісхана. Жодного походу він не робив без вивчення економічної обстановки на території майбутнього супротивника, природних багатств, наявності корисних копалин, рівня розвитку ремесел і військової справи, прихованих скарбів, багатих могильників. Не без допомоги шпигунів до рук Чингісхана і його найближчих спадкоємців потрапили величезні скарби Аббасідів, скарби китайських царів, скарби багдадських халіфів, золото ісидів. Незвичайним був підхід Чингісхана до того, що нині називають ноу-хау. Май, майже поголовно знищуючи населення завойованих міст, він зберігав життя майстрам, зброярам, златоковалям, архітекторам та іншим особам, які володіли таємницями ремесла. Більш того, він встановив закон вчитися у всіх народів всьому кращому, що ті створили. Пізніше, аж до середніх віків, спостерігається значний розвиток промислового шпигунства. Саме у цей час йшла боротьба за секрети грецького вогню, самозапалювальної речовини, яка в закупорених глиняних посудинах використовувалась для бомбардування ворожих кораблів, а також порцеляни, секрет виготовлення якого був нелегально вивезений з Китаю до Великобританії, Німеччини, Австралії, Австрії, Росії, Італії, на Скандинавські острови, а звідти по усьому світу. Напрями шпигунства у шістнадцятому-вісімнадцятому сторіччях. З шістнадцятого до вісімнадцятого сторіччя основним предметом промислового шпигунства були відкриття алхіміків. Наполегливе полювання велося за секретом герметичної закупорки посуду, за секретом виробництва золота, кислот для очищення алмазів і, нарешті, пороху.
Секрети грецького вогню, секрет виготовлення порцеляни, викраденого у китайців. У цей період промислове шпигунство починає удосконалюватися і узаконюватися, перетворюватися у такий вид діяльності, як який підтримується державою. Прикладом цього можна вважати прийняття у тисяча сімсот дев'яносто першому році у Франції закону про патенти. Особливостю цього закону було те, що вперше заохочувалось промислове шпигунство за кордонами Франції. Цей закон закріплює за кожним, хто перший привезе до Франції будь-який іноземний промисел, такі ж пільги, якими користувався б його винахідник. Наприклад, в Манчестері вперше Перша приватна організація, що сприяла приватному шпигунству, з назвою Асоціація по боротьбі з патентами і монополіями. Приблизно у, це, у той час, в тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році, група бан-, банкірів і філантропів створила Товариство заохочення ремесла і торгівлі, яке видало премії винахідникам, які не запатентували свої винаходи. Наступною подією стала приводом для створення першої приватної розвідки стала справа про французьку сталь. В оголошеному Наполеоном Бонапартом конкурсі на виготовлення французької сталі міг взяти участь як винахідник нової сталі, так і шпигун, що викрав спосіб виготовлення англійців. Конкурс виграв Фрідріх Крупп, який, очевидно, скупив у дрібних шпигунів багато формул і, і таким чином зрозумів суть технологій основних виробників англійської сталі. Отримавши в тисяча дев'ятсот сорок першому році концесію від французького уряду, Фрідріх Крупп створив компанію по виробництву сталі. Але його справа розвитку не отримала, і він помер, залишивши борги на суму дев'ять мільйонів доларів США. Його пристрасть до шпигунства разом з фабрикою перейшла до сина Альфреда Круппа. Налагодивши контакти як у вищому світі, так і серед промисловців, Крупп отримав секрети, якими свого часу не зміг заволодіти його батько. Він відразу ж приступив до створення першої у світі приватної організації промислової безпеки, а в тисяча вісімсот сорок восьмому році стає єдиним власником фірми. Син Альфреда Круппа став Густав, продовжив Справу діда і батька у двадцятому сторіччі. Про успіхи діяльності їхньої розвідки свідчить той факт, що у Густаві вдалося викрасти у французів гігантську гармату, котру він сховав у заводській трубі. Йому належить винахід опромінення відвідувачів ікс-променем, що засвічували їх на фотоплівку і викликали серйозні фізичні розлади. Прикладом створення зародків промислового шпигунства у шістнадцятому сторіччі є також банківські структури Фуггерів в Аугсберзі. Фуггери створили велику фінансову імперію, позичаючи гроші збіднілим правителям і державам. Та обставина, що Фуггери рідко помилялися при розміщенні своїх капіталів, були результатами професійної організації ними збирання приватної інформації. Торговий дім Фуггерів розсилав своїм штатним службовцям і представникам фірм в інших містах Європи бюлетні новин, які, крім іншої, мали таємну інформацію політичного та економічного змісту. Це давало їм можливість більш ефективно вирішувати завдання, що ставилися перед ними. За часів керівництва компанією Якоба Фуггера тисяча чотириста дев'яносто п'ятий — тисяча п'ятсот двадцять п'ятий рік була створена справжня приватна розвідувальна служба, на основі функціонування якої знаходились чисельні представництва фірм в різних європейських країнах, які збирали необхідні відомості. Достатньо дієздатності приватні розвідувальні структури, в тому числі економічного спрямування, були створені ще у вісімнадцятому сторіччі у Пруссії. Професійні основи сучасної німецької конкурентної розвідки та промислового шпигунства було закладено у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччях. У той період німецькі купці під час поїздок по Європі та вивчення ринку дійшли висновок, що за рахунок використання іноземних наукових досягнень у різних галузях промисловості можна усунути зі свого шляху французькі та англійські фірми-конкуренти. На основі, власне кажучи, розвідувальної економічної інформації, котра здобувалася вітчизняними бізнесменами, німці в короткий термін розгорнули власну навчальну і науково-дослідну базу для розвитку нових технологій.
Такі методи конкурентної розвідки сприяли тому, що ряд німецьких підприємств вже на початку двадцятого сторіччя стали власниками патентів з багатьох відкриттів у хімічній галузі. Однією з великих приватних розвідувальних структур економічного напрямку дев'ятнадцятого сторіччя в Європі була організація, яку утримував банкірський двір Ротшильдів. Ротшильди налагодили професійно організовану структуру економічної розвідки для збирання інформації як для власних потреб, так і для своїх клієнтів. Діючі філіали у Франкфурті-на-Майні, Лондоні, Парижі, Відні та Неаполі. Агенти Ротшильда часто могли здобувати надзвичайно важливі відомості раніше, ніж зацікавлені, ніж зацікавлені в них уряди. Німецький уряд на державному рівні підтримував промислове шпигунство і у зв'язку з браком державних коштів на використання промислових секретів користувався послугами приватних компаній. Наприклад, німецьким фірмам, які відкривали свої представництва філії в інших державах, державне казначейство Німеччини видавало особливі премії. До початку Першої світової війни в Росії, в Російській імперії не було жодної галузі промисловості, в котрій би німецький капітал так чи інакше не переважав. Приблизно з тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року, часу очевидної промислової переваги Англії, розпочинається історія розвитку промислового шпигунства С Ш А та Японії. У період Першої світової війни промислове шпигунство практично зливається з військовим. Проте цей приклад свідчить, що викрадення французами у німців тисяча вісімсот чотирнадцятий — тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий роки технології виготовлення снарядів з отруйним газом, коли за декілька днів дві тисячі марок шпигун здобув секрет, за яким за два роки працювали кращі німецькі хіміки і на який було витрачено мільйони. Конкурентна розвідка у С Ш А після Першої світової війни. У С Ш А найбільшого розмаху конкурентна розвідка набула після Першої світової війни. Найпоширенішим стало використання технічних засобів здобуття інформ-, необхідної інформації. Методи кон-, конкурентної розвідки у С Ш А досить вдало використовували американські податкові органи та таємні агенти, котрі займалися виявленням прихованих прибутків і отримували десять відсотків від повернутої суми до бюджету.
Міжнародні органи організації конкурентної розвідки. Сьогодні у світі активно працює ряд міжнародних організацій, предметом діяльності яких є конкурентна розвідка. Всесвітня організація детективів, Європейське об'єднання професіоналів конкурентної розвідки, Академія бізнес-розвідки, Центр підготовки спеціалістів по конкурентній розвідці, Російське об'єднання професіоналів конкурентної розвідки, Об'єднання практиків конкурентної розвідки, Аналітичний клуб, Товариство системних аналітиків, Фонд аналітиків та професіоналів служб інформації. Інші міжнародні організації. Австралія. Аналітична група з результативності інвестування Австралії. Австрія. Австрійська гільдія фінансового аналізу і управління активами та об'єднання австрійських інвестиційних компаній. Данія. Датське товариство інвестиційних професіоналів. Датське товариство фінансових аналітиків. Франція. Французьке товариство фінансових аналітиків і Французька асоціація управління фінансовими операціями. Японія. Асоціація аналітиків цінних паперів Японії. Люксембург. Люксембурзька асоціація інвестиційних фондів Люксембурга. Асоціація керуючих портфелями і фінансових аналітиків. Нідерланди. Голландська асоціація аналітиків. Нова Зеландія. Товариство сертифікованих фінансових аналітиків Нової Зеландії. Норвегія. Норвезьке товариство фінансових аналітиків. Португалія. Португальське товариство фінансових аналітиків. Іспанія. Товариство сертифікованих фінансових аналітиків Іспанії. Швеція. Шведське товариство фінансових аналітиків. Швейцарія. Швейцарська асоціація банкірів. С Ш А і Канада. Інститут сертифікованих фінансових аналітиків. Організація конкурентної розвідки в Україні. В Україні теж функціонує ряд об'єднань, які займаються теоретичними та практичними розробками в сфері конкурентної розвідки. Об'єднання аналітиків і професіоналів конкурентної розвідки Харків, Українське товариство фінансових аналітиків, консалтингова компанія «Сідікон», Агентство комплексного захисту бізнесу «Дельта Н» тощо. Дякую за увагу.